Розпочинаємо робочий тиждень разом із експрес-новинами на телеканалі СТН. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Цими вихідними у нашому місті відбулося справжнє спортивне свято. Офіційно відкрили перший у Нововолинську унікальний спорткомплекс. Цієї ночі у Нововолинську згоріла автівка. Правоохоронці з'ясовують усі обставини. Родині загиблого в бойових діях на сході держави нововолинця планують придбати житло. Про це та інше далі у випуску більш докладно. Цими вихідними у нашому місті відбулося справжнє спортивне свято, офіційне відкриття першого у Нововолинську унікального спортивного комплексу, де відтепер можуть тренуватися і професійні спортсмени, і просто любителі спорту. Дату проведення заходу обрали не випадково, адже в Україні традиційно у другу суботу вересня відзначають День фізкультури і спорту. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
На подвір'ї навчально-виховного комплексу номер 1 зібралося чимало людей, охочих стати свідками особливої, якщо не сказати історичної події для Нововолинська. Адже жителі отримали унікальну можливість займатися спортом на сучасному стадіоні. Такий проект вдалося реалізувати у рамках програми «Волинь спортивна» за сприяння фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» та Нововолинської міської ради. Кошторис проекту більше 4 мільйонів гривень, із яких 3 мільйона – фінансування фонду, решта грошей із міської казни. За ці кошти вдалося збудувати футбольне поле із штучним покриттям нового покоління, майданчик для баскетболу і волейболу та сучасні легкоатлетичні бігові доріжки, а також облаштувати вуличні тренажери. На відкриття спортивного комплексу прибув голова Волинської обласної ради, засновник фонду «Тільки разом» Ігор Палиця. Серед почесних гостей нововолинський міський голова Віктор Сапожніков, заступник міністра молоді і спорту, президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул, чемпіон світу з легкої атлетики, учасник трьох олімпіад Іван Гешко та інші. Ідея будівництва цього сучасного стадіону з'явилася не так уже й давно. Фактично за літо команді, яка працювала над втіленням проекту, вдалося реалізувати задумане. Відтак за 2 місяці на місці шкільного стадіону постала сучасна спортивна споруда європейського зразка.
Я зустрівся з Ігорем Петровичем, і він пообіцяв, що тих зазначених 3 мільйона буде виділено. Я йому щиро за це дякую. Я би хотів сьогодні подякувати і будівельникам, бо вони в цей короткий термін часу не підвели. І багато робіт, до речі, зробили наперед, безоплатно.
Я дякую депутатам міської ради, які підтримують мене в тому відношенні, що треба виділяти на спорт кошти. Я дякую нашим юним спортсменам, я дякую всім гостям, які сьогодні приїхали на відкриття цього спортивного комплексу. Ми хочемо, щоб наша юнь росла здоровою, спортивною. Я звертаюся до вас, молоді наші таланти, і всіх нововолинців. Єдине прохання – бережіть ці поля. В них вкладена праця і кошти. Це зроблено для вас.
Розвиток спорту – один із пріоритетних напрямків роботи фонду «Тільки разом». За словами його засновника Ігоря Палиці, команда націлена на те, щоб серед волинян були переможці і призери світових змагань, а також намагається створити альтернативу для молоді із поганими звичками і зацікавити до занять фізичною культурою.
Багато хто казав, продовжує казати, це заради політики, це заради виборів, це заради партійних проєктів. Є такі люди, але я навіть не звертаю уваги, тому що вони недалекі. Це люди, які живуть в якомусь своєму світі і змагаються один між одним незрозуміло за що. Ми повинні бути, українці, сильні в науці, в спорті. Ми повинні скрізь перемагати, про нас має знати весь світ і вся Європа. Ми не повинні проситися нікуди. Нас повинні просити сильних, розумних, здорових, щоб ми до когось приєдналися. Тому завдання фонду – робити максимально багато для того, щоб волинські діти, волиняни мали можливість займатися спортом, були здорові і перемагали на всіх змаганнях. І хочу вам сказати від себе, що ми будували багато об'єктів, спортивних об'єктів. Но коли так відноситься до будівництва і так хоче, щоб все було гарно, як віднісся ваш міський голова і ваша міська влада, хочеться працювати і допомагати. Ми все доведемо до кінця. Спорт буде в кожному куточку Волинської області. А вам би я хотів побажати, щоб ви тут займалися спортом, не травмувалися, отримували задоволення, проводьте тут побільше часу, а ми будемо робити все для того, щоб ви розвивалися і отримали максимальні результати.
До присутніх звернувся заступник міністра молоді і спорту Ігор Гоцул. Він привітав нововолинців із подвійним святом – Днем фізичної культури і спорту та відкриттям сучасного спортивного об'єкта. За його словами, Волинь серед лідерів у галузі фізичної культури, тому що за рік в області вдалося зробити більше, ніж в інших регіонах України за 25 років незалежності. Під час урочистостей нововолинські спортсмени, неодноразові переможці та призери різнорівневих змагань презентували кожен свій вид спорту.
Відтепер жителі нашого міста можуть займатися спортом на сучасному стадіоні, який значно розширив можливості як для професійних спортсменів, так і для новачків. Ще до офіційного відкриття охочих випробувати новеньке покриття було чимало. Та найбільше до вподоби такий об'єкт саме тим, котрі безпосередньо будуть тут тренуватися, досягати нових результатів і представляти Нововолинськ на змаганнях.
Я дуже щаслива, що в нас такий є стадіон, бо просто він є і в Любешові, і в Луцьку, і взагалі, можна сказати, по всій Україні. І я не очікувала, що він буде саме в Нововолинську. Я дякую Ігорю Палиці за цей чудовий стадіон. У нас будуть нові досягнення, будуть, по-перше, ставити колодки, і ми будемо тренуватися в шипах. А так ми в шипах виходимо тільки на змаганнях, на крутих стадіонах, там, де покладена резина. Вони просто такі пригучі йдуть, ну, взагалі дуже м'яко. Ну, це ж, ви знаєте, це не асфальт.
Гарне поле, дякую, що построїли. Трава гарна, ворота, все гарно намальовано. На штучній траві вона якась м'якша така. Там, да, і подкати легше робити.
Сьогодні ми будемо тренуватися тут, відкриття стадіону нового. Тут набагато краще.
А чим краще? Що особливо в цьому стадіоні, що тобі подобається найбільше?
Ну, тут все нове, нові кольця, покриття дуже хороше поклали, там дуже добре бігати на ньому.
Тренуюся я десь так через день. Появилися нові доріжки, на них дуже добре бігати. Взуття не скользить.
Мені подобається, я сподіваюся, що будуть нові досягнення і що скоро такі стадіони будуть по всіх школах.
Не менше за дітей новому спорткомплексу радіють і дорослі. Перш за все, це тренери юних спортсменів, котрі отримали хорошу базу для того, щоб розкривати нові таланти.
По-перше, у нас збільшилось місце, де ми можемо тренуватися, того що, ну, один спортивний зал, цей великий палац спорту, і в нас маленький ще зал є. А так ми можемо, а баскетбол активно розвивається в Нововолинську, як і хлопчачий, так і дівчачий. І нам трошки не вистачало місця, де тренуватися. А так вже до, рахуй, морозів можна тренуватися на цьому майданчику. Відскок тут дуже хороший, розмітка стандартна, сучасна, і це нам облегшить роботу.
На спортивне дійство завітали батьки, щоб підтримати своїх дітей, котрі брали участь у спартакіаді, та просто небайдужі жителі, які вболівають за Нововолинськ.
Ну, лучше хай займаються спортом, чим сидять в комп'ютерах і там ігри.
Десь поза углами швендіють, курять, то лучше спортом хай займаються. Відповідно, лучше, як відкриють більш таких комплексів. Молодь, спорт треба підтримувати.
Особливо раділа відкриттю спорткомплексу екс-очільниця відділу у справах молоді та спорту міськвиконкому, котра, працюючи у Нововолинську, мріяла про такий стадіон. І сьогодні, коли очікуване стало реальністю, не змогла залишитись осторонь свята.
Це була мрія, аби в кожному місті, районі були такі спортивні комплекси. Мрії мають здатність збуватися, а думки акумульовуватися. Так що моя мрія збулася, і це в моєму рідному місті. Мені, ну, напевно, так найбільш хотілося, щоб саме тут такий спортивний комплекс був. То сьогодні я просто не могла бути байдужа до міста Нововолинська. Я пишаюся ним, і я впевнена, що в цьому місті будуть гарні і дуже значимі спортивні результати. Я в цьому переконана.
Також нововолинський мер анонсував і подальшу співпрацю із фондом «Тільки разом». Зокрема, серед перших завдань – оновлення доріжок на стадіоні спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар».
Прекрасні враження, я отримав задоволення і скажу вам чесно, велике задоволення я отримав від того, що міська влада прийняла участь в цьому не тільки як організаційно, а й фінансово. Це дуже важливо, тому що їм буде боліти так само, як і нам, щоб об'єкт розвивався і народжував чемпіонів.
Я колись, коли тільки ми починали цей проєкт, а 75% дав фонд і 25% ми, міський бюджет, то я його назвав соціальним проєктом. Бо це вирішення багатьох соціальних проблем і питань. І дякувати таким людям, які беруть на себе левову частину цих робіт. Якби фонд не дав, ми би і своїх не вкладали. Ми би просто, казалось, не потягнемо з бюджету. А казалося все, тільки бажання треба.
Гроші йдуть туди, де їх просять. Під лежачий камінь вода не тече. Є Віктор Борисович, він приїхав, взяв мене за горло, каже: Ігор Петрович, треба робити. Все, так і зробили.
Продовжили дійство змаганнями. Відбулася міська міжшкільна спартакіада «Нововолинськ спортивний». Перше загальнокомандне місце у легкій атлетиці здобули вихованці гімназії, друге – навчально-виховного комплексу номер 1, третє – сьомої школи. У футболі найкращими виявилися спортсмени шостої школи, на другій сходинці – учні четвертої, на третій – першої. У баскетболі серед хлопців на першому місці вихованці загальноосвітньої школи номер 3, на другому – номер 7. Серед дівчат перемогу здобули спортсмени сьомої школи. Другу сходинку посіли вихованці навчально-виховного комплексу номер 1 «Колегіум», третє – за школярами п'ятої школи. Переможці та призери були нагороджені грамотами, медалями та кубками.
Щойно ви переглянули сюжет про те, як у Нововолинську офіційно відкривали спортивний комплекс. Далі вашій увазі пропонуємо коротенький відеоматеріал, який ми збирали упродовж літа під час того, як йшло будівництво нового комплексу.
У Нововолинську згоріла автівка. Пригода трапилася цієї ночі. На проспекті Дружби загорівся легковик. Пожежу ліквідували. Правоохоронці встановлюють обставини події.
Близько першої години до чергової частини Нововолинського відділу поліції від місцевої жительки надійшло повідомлення про те, що у дворі будинку загорівся автомобіль. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. З'ясувалося, що поблизу будинку на вулиці Дружби загорівся автомобіль «Рено Кліо», який належить 57-річному мешканцю Нововолинська. Попередня причина займання транспортного засобу – замикання електропроводки. Відомості внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Правоохоронці з'ясовують усі обставини пригоди. Триває перевірка.
Родині загиблого в бойових діях на сході України Сергія Смирнова планують придбати житло. Із відповідним проханням до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана вже звернувся очільник Волині Володимир Гунчик.
Про це стало відомо під час оперативної наради у голови Волинської облдержадміністрації Володимира Гунчика, пише «Волинська правда». За словами губернатора, сім'я полеглого військового мешкає в аварійному будинку у Нововолинську. І для обласної влади справою честі є придбання для неї нового житла. Тож під час робочого візиту до столиці Володимир Гунчик звернувся до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана із проханням позачергово вирішити питання купівлі житла. Окрім того, очільник Волині зазначає, що вже цього тижня у Кабміні буде прийнята постанова щодо придбання помешкання родинам загиблих військовослужбовців та бійців із травмами кінцівок. Виділені кошти розподілятимуть обласні адміністрації.
Із початком нового навчального року фахівці Нововолинського міського центру зайнятості розпочали профорієнтаційну роботу з учнівською молоддю у загальноосвітніх навчальних закладах міста. Одна з перших зустрічей відбулася у Нововолинському ліцеї-інтернаті.
Допомогти учням розібратися із проблемою самовизначення, формування реального погляду на вибір професії, а ще мотивувати молодь до вибору актуальних на ринку праці професій. Такою була мета заходу. Зустріч розпочала заступник директора з навчальної роботи Світлана Земцова. Фахівці міського центру зайнятості більш детально ознайомили школярів із світом професій, їх класифікацією та факторами, які впливають на вибір. Навчали учнів, як правильно зробити професійний вибір, враховуючи свої здібності, нахили, інтереси та ринок праці. Порадили, як уникнути помилок в процесі професійного самовизначення. У дружній атмосфері учасники заходу обговорили багато цікавих професій, визначили їх актуальність безпосередньо на ринку праці міста Нововолинська. Дослідили професії, які відсутні на ринку праці регіону взагалі.
На Волині збільшення сказу тварин і фіксують поширення хвороби Лайма та кліщового енцефаліту у людей. Держсанепідемслужба рекомендує домашніх тварин вакцинувати, а території обробляти.
Оскільки в області фіксують поширення хвороби Лайма та кліщового енцефаліту, здійснювати акарицидні обробки території радять у Держсанепідемслужбі. Про це йшлося під час оперативної наради в голови Волинської облдержадміністрації. Упродовж літнього періоду в області зафіксували поширення хвороби Лайма або кліщового бореліозу. 9 випадків упродовж останнього місяця. З початку року на Волині на кліщовий енцефаліт захворіли 5 осіб, 4 в Ратнівському та 1 у Ківерцівському районі. Як зауважила директор державної установи Волинський обласний лабораторний центр Держсанепідемслужби України Наталія Янко, це небезпечне інфекційне захворювання з ураженням центральної нервової системи, спричинене укусом кліща. Тому потрібно здійснювати акарицидні обробки територій, прилеглих до навчально-виховних закладів, міських скверів, парків, закладів громадського харчування та рекреаційних зон. Непроведення такої обробки створює умови для поширення цієї інфекції. Нагадаємо, що на Волині фіксують поширення випадків інфекційних захворювань.
Вперше за останні 20 років летальний наслідок мало захворювання на лептоспіроз. Визначають також погіршення ситуації із захворюванням на сказ. У результаті перевірок 2016 року підтвердили сказ у 40 тварин, а упродовж минулого року більше ніж у 50. Найбільше неблагополучних пунктів зареєстрували у Горохівському районі – 9, Любешівському – 4, Луцькому та Любомельському районах – по 3. Упродовж серпня-вересня підтвердили сказ у тварин у Ковельському, Любешівському, Локачинському, Луцькому, Володимир-Волинському районах та Ківерцях. Останній випадок на Любомельщині, де підтвердили сказ у домашніх котів. Двоє осіб, які були у контакті з зараженими тваринами, перебувають під спостереженням.
Польський майстер, який виготовляє якісні протези, днями приїздить до Луцька. Волинських бійців, які потребують протезування або сервісного обслуговування протезів, просять звертатися за допомогою до Луцького центру допомоги учасникам АТО.
18 вересня у Луцьк приїжджає наш друг Лешек Кложевський, який виготовляє у Польщі добрі протези для наших хлопців. Мета його приїзду – сервісне обслуговування уже зроблених протезів і зняття мірок, гіпсових зліпків хлопцям, які ще будуть у нього протезуватись. Крім запланованих пацієнтів, запрошуємо усіх, хто потребує протезування, і також тих, кому вже зроблений протез в Україні, але не влаштовує його якість або є певні труднощі при ходьбі. Йдеться у повідомленні на сторінці Центру допомоги учасникам АТО. Нагадаємо, раніше воїн 51-ї бригади Андрій Зань отримав від цього польського майстра нову ногу. Йдеться на Волинських новинах. Майстер має більше 30 років досвіду протезування, захоплений новими технологіями і сповідує індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Крім того, він патріот України. Зі слів волонтерів, за огляд і зняття мірок платити не треба.
Цього тижня уряд України внесе на розгляд Верховної Ради проект держбюджету 2017 року. У Кремлі не готові обговорювати пропозиції українського МЗС щодо російських виборів. Проти фонду Катерини Ющенко порушено кримінальну справу, а за минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі не зафіксовано поранень чи загиблих серед українських військових. Про це далі у короткому огляді всеукраїнських новин.
Вже цього тижня уряд внесе до парламенту проект бюджету на 2017 рік. Наголошую на тому, що це буде абсолютно чесний бюджет із зрозумілими доходами і видатками, сказав Гройсман у зверненні на Фейсбук. Він також висловив сподівання, що дискусія з експертами і народними депутатами допоможе сформувати максимально збалансований і ефективний бюджет. Відповідно до чинного законодавства, уряд має внести до парламенту проект бюджету не пізніше 15 вересня. У червні Кабінет міністрів затвердив бюджетну резолюцію на 2017 рік. Цей документ передбачає ріст ВВП на 3%, інфляцію 8,1% і курс 27 гривень 20 копійок за долар у 2017 році.
У Кремлі не готові обговорювати пропозиції українського МЗС щодо виборів. Росія не може прийняти до уваги вимоги, висунуті Києвом для організації голосування на виборах до Держдуми 18 вересня на території України. Про це заявив журналістам прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков. Передає Інтерфакс Україна. Російська сторона не може сприймати будь-які вимоги. Що стосується тез, оприлюднених Києвом, звичайно, вони не можуть братися до уваги ні за яких обставин, сказав Пєсков. Як відомо, 10 вересня МЗС України заявило про вибори до Держдуми Російської Федерації, що вибори до Держдуми Російської Федерації можуть бути проведені на території України після відмови Росії від проведення виборів на окупованих територіях України. Проти фонду Катерини Ющенко порушили кримінальну справу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо можливого розкрадання коштів при реалізації проекту благодійного фонду Катерини Ющенко «Лікарня майбутнього». Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук голова фонду, дружина екс-президента Віктора Ющенка. Йдеться на «Українській правді». На жаль, через численні політичні, бюрократичні та інші причини ми не завершили створення великої лікарні. Ми неодноразово звітували щодо збору і використання благодійних коштів. На проект було зібрано 100 мільйонів гривень, а витрачено на його реалізацію 170 мільйонів, пише вона. За словами Катерини Ющенко, за 5 років проект пережив 14 перевірок. Це були СБУ, КРУ, Генеральна прокуратура, податкова адміністрація та міліція. Жодна з перевірок не виявила нічого протизаконного у діях нашого фонду. Жоден із слідчих не знайшов навіть натяк на розкрадання, привласнення, нецільове використання зібраних благодійних коштів, каже Ющенко. Отже, повідомляю вам, проти нас знову відкрито справу. Цього разу кримінальне провадження, заявила вона. За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих і поранених серед українських військових немає, повідомив речник АТО Андрій Лисенко, пише Радіо Свобода. За його словами, на Луганському напрямку вчора було 9 обстрілів з боку бойовиків біля Новоолександрівки. На Донецькому напрямку, за даними речника, найбільше обстрілів було в Авдіївській промзоні. Також противник по одному разу порушив режим тиші у Луганському та Новгородському. Важке озброєння при цьому не застосовувалося. Здебільшого вогонь вівся у світлу пору доби, сказав він, додавши, що всього за минулу добу на Донецькому напрямку було 7 обстрілів. Лисенко зазначив, що на Маріупольському напрямку вчора були порушення мінських угод на ділянці фронту Водяне-Широкине, де бойовики застосовували одночасно міномети та 120-мм артилерію.
Ось таким видався інформаційний понеділок. У студії з вами працювала Іванна Білішук. Я прощаюся. До завтра. Бережіть себе та один одного. І дякуємо, що дивитесь.